Сказати, що Рей Ліотта легендарний актор, не сказати нічого. Цього славного хлопця всі знають не лише за ролями в кіно, але й за голосом Томмі Версетті, головного героя Grand Theft Auto Vice City. Відтоді минуло 23 роки, а балачки точаться по сей день, як про майстерність виконання своєї ролі Реєм, так і про його надзвичайно велике его, котре займало більше простору, ніж сама робота. Що з цього правда, з'ясуємо вже зараз. А перед цим залишу ваше запрошення до нашого інтернет-магазину, де ви завжди можете придбати топовий ігровий ПК. За вікном 2001. Башні-близнюки ще стоять, Вікіпедія бере свій запуск, а Рей Ліотта зустрічається з представниками Rockstar в стейкхаусі Пітер Люгер в Брукліні. Вони випивають, закушують і балакають про фільми Рея, не приховуючи власного захвату. Ліотта підходить ближче до теми і починає обговорення своєї ролі в їх майбутній відеогрі, щоб зрозуміти, чи вона справді йому підходить. Слово за слово, і представники Rockstar не помітили, коли саме Рей застиг з дивною гримасою на обличчі. "Ти, бляха, смієшся?" – каже він, спантеличуючи хлопців. Ті позавмирали в нерозумінні, а Рей вибухнув сміхом. "Та я дуркую, чувак". Якщо ви дивились "Славних хлопців" Скорсезе, ви розумієте, про який жарт йде мова. Підкол надовго запам'ятався рок-зіркам, та так, що аж до книги потрапив, завдяки чому більшість ютуберів і журналістів розганяє цю історію в темному для Рея світлі. Чому? Я не знаю. Та знаю те, що ми зможемо в цьому розібратись. Розробка GTA Vice City зайняла 18 місяців. Озвучка Томмі Версетті зайняла менше місяця. Біда в тому, що Rockstar не розголошувала публічно тривалість озвучки, та в одному інтерв'ю Ден Хаузер згадував, що на той час було звичайною практикою залучати відомих акторів на кілька днів для запису всіх необхідних реплік. Озвучити навіть таку велику роль, як Томмі, можна було всього лише за 4-5 днів. Ліотта казав, що процес не був тривалим, але був доволі виснажливим, емоційним і інтенсивним. Створення персонажа з нуля вимагало неабияких зусиль, тим паче потрібно було вкласти всю харизму Рея в Томмі, що чудово зробив актор. Але йшло все не так гладко. Навід Хонсарі та Ден Хаузер в різних інтерв'ю стверджували, що місцями Ліотта був дуже в поганому гуморі і просто не міг працювати. Одного разу він зайшов в студію з травмою після гольфу і лаявся на відеоігри в принизливому тоні, кажучи, що останньою відеогрою, в котру він грав, був Понг. Це теж одна з причин, чому Рея часто виставляють в поганому світлі, згадуючи про озвучку Vice City. Насправді ж, майже що в кожному інтерв'ю, котре стосується цієї теми, Рей каже, що взагалі не є геймером. Його ніколи не цікавили жодні ігри, і він навіть не грав у Vice City.
You took a certain gig doing a voice for Grand Theft Auto, the game, and you probably think to yourself that Wow. All these guys just like, yeah. People, you think, okay, I'm just going to do this voice. It's not a big deal. And then it became a huge hit, and it's sort of part of the pop culture now.
Huge.
Is that surprising to you?
Totally. I had no idea. I'm not a game player. I was never a Pac-Man guy when that first game came out.
<laughs> Yeah.
I was never into that stuff at all.
It's not cool to say, I was a big Ms. Pac-Man guy. <laughs>
It's just like it sold like 8 million units. It's like a $400 million movie. It's like being in.
Oh, it's huge. Yeah, it's like you're in a huge hit movie.
It's huge, huge, huge. And it was fun. You know, you're just sitting there cursing at people.
<laughs>
But you got a lot of people play that game?
Oh, yeah. Yeah, that's a huge hit, that game.
Yeah, Unbelievable.
Щось не чується зверхності в його словах. Не думаю, що когось дивує той факт, що Ліотта не геймер. Гляньте на робочий графік цього чоловіка і на ролі, в котрих він себе пробував на той час, а після запитайте, чи залишиться у вас час, а також бажання на ігри.
Remembering you from Grand Theft Auto?
No, but it does come up.
Mm-hmm.
That one does come up. But when they realize, they just asked me.
How did that happen? Because you played, yeah?
They asked me, and I didn't know anything about it. I'm not a gamer. I've never even played Grand Theft Auto. I have no idea. I know what the object is because I kept saying, get the fuck out of the car, get the hell out of here.
Yeah. <laughs>
And all I do is curse and call people whores, and it's just brutal.
Oh, classic game.
<laughs>
За вікном 2002. Озвучка давно завершена, а гра виходить в реліз і за перший тиждень лише в США розходиться тиражем 1,5 мільйона копій. Через 2 місяці загальні продажі сягнуть до 3 мільйонів копій, а станом на 2008 гра вже розійшлась більш ніж 17 мільйонами копій. Такий успіх не міг залишитись без уваги тих, хто був до нього причетним. На світло знову виходить Рей Ліотта, цього разу на шоу Конана О'Брайена, де хвилину розповідає про Grand Theft Auto. Так як Рей не був геймером і нічого не знав про популярні серії GTA, він був щиро здивований продажами цієї гри, котрі той порівняв з касовими зборами фільмів. Тоді, на його думку, спала цілком логічна ідея – треба було взяти більше грошей в Rockstar. Про це він і почав говорити своєму агенту, а також давати подібні коментарі журналу Edge, котрі згодом були видалені. На ці коментарі відповів Сем Хаузер, один з засновників Rockstar. Що стосується Томмі Версетті, Ліотта зрозумів все і зробив все як слід. Та згодом він почав давати різні коментарі, типу «треба було взяти більше грошей, наступного разу я однозначно візьму більшу суму. А якщо наступного разу не буде, що якщо ми вб'ємо твого персонажа?» Чому Хаузер висловлюється так різко і чи стосується це напряму Ліотти? Тут потрібно заглибитись в історію роботи Rockstar з відомими голівудськими акторами, котрі озвучували їх персонажів. Згодом Rockstar повністю відмовиться від роботи з відомими акторами, пояснюючи це нетерпимістю до їхніх гігантських его. Про це Хаузер говорив після смерті Ліотти в 2024-му. Однак весь цей негатив, як на мене, адресований іншому актору – Берту Рейнольдсу, котрий зіграв в Vice City Евері Керрінгтона. Саме завдяки Рейнольдсу Rockstar вирішили припинити працювати з зірками, так як така співпраця ставила під сумнів вихід того чи іншого проекту.
Робота з Рейнольдсом була майже що полем битви. Ден Хаузер вже хотів звертати співпрацю з ним, та все ж роботу довели до кінця. Під час запису Рейнольдс дивився на всіх як на лайно, та й поводився так само. Не хотів повторювати репліки, а одного разу й взагалі хотів натовкти декому морду. Рейнольдс так сильно схарив Rockstar, що ті просто вбили його персонажа в Liberty City Stories, тож йому навіть озвучка не знадобилась. Дуже часто цю історію проєктують на Ліотту, котрий насправді був не проти зіграти Томмі Версетті в кіноадаптації. Про це він писав ще у 2014-му. Ліотта завжди казав, що все це було весело, вкрай весело називати шалами і мудаками різних персонажів, і все це було дуже емоційно та інтенсивно. Йому сподобалась команда, йому сподобався настрій цієї гри, тож він був відкритий для пропозицій, і його навіть декілька разів бачили в офісі Rockstar у 20-х. От лише у 2024-му Рей Ліотта помер, а на його честь Rockstar зробила реліз GTA 6 26 травня 2026. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково дайте знати про це в коментарях і поставте лойс. Якщо хочете більше подібних відео, згадайте про це, тут є багато про що поговорити. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.
Thank you, thank you, thank you. Thanks. For some reason, I've had trouble my whole life convincing people that I really am a very nice guy. And now that I'm in Vice City, well, forget about it. Thanks to all the guys at Rockstar, and I'm looking forward to the next one. Thank you.
Please welcome.